Primark шкарпетки в лоті буде 155 одиниць. Почнемо з слідочків. Багато різних кольорів. Ззаду на липучках. У нас силіконові прорезинки тут у нас є, щоб гарно тримались на ніжках. Далі коротенькі шкарпетки, чорні. Вони йдуть одразу по три, по дві пари. Також звичайні чорні. Це вже більш теплі шкарпетки. Білі звичайні, коротенькі. Це довгі шкарпетки, також йдуть зразу по дві, по три пари. Такі варіанти. Глянні пастельні кольори, також довгі шкарпетки. В лоті будуть капронові колготи. Це тут різні шкарпетки з малюночками, також довгі. Тут у нас зразу йде дві пари з котиками різними. Далі йдуть повтори, довгі шкарпетки. Такі варіанти. Біленькі гарні, також довгі. Сіренькі гарні. Пастельні гарні кольори. Звичайні чорні довгі шкарпетки. Білі та чорні.